Непередбачувані витрати? Потрібно оплатити ремонт автомобіля, рахунки, лікування або вам просто затримали зарплатню? У кожного в житті трапляються складні ситуації, коли терміново потрібні гроші. От тільки де їх узяти? У знайомих може просто не бути необхідної суми. Для позики в ломбарді потрібно мати заставу. А для отримання кредиту в банку необхідна ідеальна кредитна історія. Тепер у вас є можливість вирішити свої фінансові проблеми. Оформіть позику в Intercash Ukraine і за 20 хвилин гроші на вашій банківській картці. Чесна відсоткова ставка, без застави, поручителів, страховок та довідок про доходи. Крок перший. Зайдіть на сайт ukrcash.net. Виберіть суму і термін, на який потрібно оформити позику. Крок другий. Заповніть онлайн-заявку. Обов'язково вкажіть номер вашої банківської картки. Крок третій. Отримайте гроші протягом 20 хвилин. Intercash Ukraine – найлегший спосіб отримати готівку. Чесно, швидко, зручно.